На вихідних відбулася гра волочиського агробізнеса проти футбольного клубу «Вікторія» із Сум. Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. Гра відбулася у Волочиську на стадіоні «Юність». З перших хвилин розпочали атакувати ворота суперників гравці «Вікторії», але завдяки захисній ланці волочищан реалізувати свої моменти сумчани не змогли. На пресинг суперників гравці агробізнеса відповідали контратаками, але також безрезультативно. Через погодні умови газон стадіону не сприяв комбінаційному футболу, тому у матчі було багато боротьби, але відкрити рахунок у першому таймі командам не вдалося. У другому таймі на шістдесят третій хвилині був створений перший небезпечний момент. Станіслав Шарай, гравець Вікторії, пробивав у дальній кут, але Роман Слива вибив м'яч з порожніх воріт. У другій половині тайму активізувалися гості, але безрезультативно. На вісімдесят третій хвилині Роман Толочко наважився на удар за меж штрафної, проте воротарю Вікторії вдалося парирувати удар. На останніх хвилинах матчу гравці агробізнеса продовжували більше атакувати ворота сумчан, але забити так і не вдалося. Матч завершився бойовою нічиєю нуль нуль.
Важка гра, типовий такий, знаєте, весняний футбол. Обидві, обидві команди хотіли виграти, обидві команди е, проявили характер, бійцівські якості. От. Тобто для вболівальника дійсно, може, це був і цікавий футбол, бо була на полі боротьба. Ніхто не хотів, не хотів програвати і зіграли в нічию. Я рахую, що десь це закономірний результат.
Як для першої гри, я, в принципі, задоволений результатом, тому що ми грали проти хорошої команди, тому там футболісти досвідчені, які вже поіграли в різних, на різних рівнях. Я рахую, що для нас це позитивний результат.
Своїми емоціями після першої офіційної гри у цьому році поділився капітан футбольного клубу Андрій Попович.
У них були моменти, у нас були моменти. Та, ну, так як я і казав хлопцям, що це гра буде до якоїсь помилки або до якогось одного моменту з голом. Да? Просто того гола не було. А так вітаю нашу команду з початком чемпіонської гонки, з першим набраним пунктом.
Наступний матч «Агробізнес» зіграє проти футбольного клубу «Лівий берег». Зустріч запланована на двадцять дев'яте березня, п'ятницю. А сумська «Вікторія» у другому турі зіграє із львівськими «Карпатами», також у п'ятницю.